Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, йдемо далі по мотоблоку Д Т З чотириста сімдесят Б Н. Дивіться, прийшла посилка від такого, від такої фірми Мекліса Груп. Я вам казав, мені треба зменшити оберти на мотоблоці. Зменшити оберти фрез, фрези або зменшити оберти ротоватора. Тобто зробити менше швидкість на мотоблоці. Для цього треба поміняти на більший діаметр шків на К П П, на редукторі К П П. І я шукав в інтернеті і знайшов. Є така Мекліса Груп. Е, дивіться, ось о рідний шків. А оце шків той, що прийшов. Їхня особливість — це дев'ятнадцять шліців всередині. Вони абсолютно однакові. Абсолютно однакові. Но діаметр їх різний, друзі. Е, кому буде цікаво по телефону, то я вам зразу, ось у мене тут записано нуль дев'яносто п'ять чотириста вісімдесят два сорок дев'ять двадцять. Це їхній телефон, можна їм заказати. Ось, дивіться, чек, чек. Сума за шків шістсот сім шістсот десять гривень, друзі. Ну, це буде набагато дешевше, чим ви будете заказувати у токаря. Ну і то теж особливість така цікава. Дивіться, указана ціна в доларах вісім нуль вісім. Е, ну, якщо вісім доларів, то умножить хай по сорок, це виходить ціна десь приблизно триста двадцять. Ну, у мене вийшло п'ятсот п'ятдесят. Ну, якби рахую, що фірма заробляє на таких, як ми, дуже добре, друзі. Значить, дивіться далі, друзі. Ну, е, шківи це ясно. Зараз для того, щоб ви бачили все своїми очима, я вам показую. Дивіться, цей шків сто двадцять три діаметром, а цей шків у нас сто сорок. Десь процентів на двадцять-тридцять швидкість менше. Друзі, я хотів вам сказати, що швидкість на першій скорості від трьох до чотирьох кілометрів. Якщо ми поставимо цей шків, тобто у нас виходить десь приблизно від двох до трьох кілометрів.
Це ж все залежно від того, який буде газ на мотоблоці. Гашетка газа, чи більше, чи менше, це вже буде дивитися по ходу діла вже на городі, коли ви будете робити з цими ротоваторами. Друзі, по цим шківам нічого робити не треба. Він прекрасно вписується в, в мотоблок, він не заважає крилові і закривається гарно защитою зверху, не заважає, оцей верх не заважає цьому шківу, він не тре нічого. Тобто все адаптовано під цей мотоблок. Ну, на цьому щиткові я зробив отакий отвір. Це для того, щоб здвинути трохи щиток у правильну сторону. Я вам теж так раджу зробити. А не захочете і не будете робити, то е, щиток у вас буде стояти криво відносно, мото, відносно двигуна мотоблока. Ну, ось, друзі, по шківам у нас все. Я зараз в цьому ролику вам покажу іще один момент. Я вам казав, що е, з ротоваторами є у нас робота. Е, вона, ясна річ, дивна, на мій, е, <laughs> ну, якби, на мою думку, вона дивна. Чому? Тому що е, ось я зробив отвір. Я вам обіцяв виміряти. Тут у нас від редуктора до, получається, отвіра вісім з половиною сантиметрів, вісімдесят п'ять міліметрів. Я взяв, здвинув п'ять міліметрів в сторону, щоб не впритул до редуктора був. І у нас вийшло на е, лівій стороні, на лівій стороні у нас вийшло десять сантиметрів або сто міліметрів, а на правій стороні у нас вийшло вісім. Ну, казали там мої підписники і ті, хто е, переписується зі мною в коментарях, вони казали, що а у мене все підходить. У мене все підходить. Ну, друзі, я вас е, дурити не буду. Це все на лице. Вам треба буде зробити отакі отвори. Отвори у нас, я пройдуся спочатку сверлом чотири на з половиною, а тоді закінчу отвір. Це у нас на дев'ять з половиною. Ось я вам показую сверло дев'ять з половиною. І тут же ж, тут же ж покажу вам на штангелі. Друзі, дивіться, е, зараз я зіб'ю його. Ось у нас нуль. І ось у нас виходить сверло. Ну, дев'ять тридцять п'ять, дев'ять Ну, отак от, дев'ять сорок, ну дев'ять сорок, дев'ять і чотири десь воно так приблизно. От. Е, значить, отвори у нас будемо рахувати дев'ять з половиною. Е, ми зараз накерним. Тут у мене, виходить, сварка була трохи заляпана. Я ось розчистив, накернив, накернив для отворів. Зараз ми з вами зробимо, ось намітив теж. Тоже. І е, на що я хотів сказати, щоб ви звернули увагу. Друзі, дивіться, е, ці корінці, хвостики держателів, вони є, е, ну, тут, бачите, є, воно видно, трошки приварено нерівно. Це рівняється все кувалдою. Кувалдою легенько поставили на торець, на торець і стукнули кувалдою по хвостику цьому, і він стане на місце. Друзі, ну ось по цьому, по ротоваторам на мотоблок, по монтажу мотоваторів, ротоваторів, я вам сказав все. Зараз ми з вами зробимо отвори, я вам покажу, як це робиться. Спочатку пройду, я вже казав, сверлом меншим, а тоді сверлом тим, що потрібне. І ви будете мати собі уяву, як це все робити по, якби, інструкції цього ролика, друзі. Друзі, ну ось дивіться, я одну склав, один ротоватор склав. Це у нас правий. Там у мене були в коментарях, писали мої підписники. Кажуть, яка різниця, лівий, правий? Різниця, друзі, велика. Я ж вам казав, там вісім сантиметрів отвір, а тут десять сантиметрів отвір. В даному випадку десять сантиметрів це ліва, а вісім сантиметрів це права. Ну, так як і казали ми, по ходу, е, по ходу мотоблока вони повинні лапи дивитися вперед. Збираємо.
Давайте. Друзі, ну ось недоліки ми якби убрали. Ідемо це все хазяйство ставити до кучі на мотоблок. Друзі, ну я не став показувати, як я збирав. Це технічно було трошки складно. Я вам зараз покажу все, що до чого. Ось дивіться, новий шків стоїть, а ось його старий шків. А ось його старий шків, друзі. Ось він стояв, так? Той, ну, ясна річ, що він більше в діаметрі. То вам треба підстроїти обов'язково успокоїтель, здвинуть дві, дв, двигун до е, рульової колонки, обов'язково здвинуть, тому що ви не натягнете ремні. Все остальне там по тому, як воно було показано раніше, друзі, по настройки ремнів, успокоїтеля, заспокоювача. І е, що я вам хотів сказати? Не забувайте про соосність ремнів. Не забувайте. Ну, отак от щиток став гарненько, закрив. Бачите, і воно зовсім не заважає. Якщо будете робити шків набагато більше, то прийдеться переробляти станіну кріплення двигуна. Тому що у вас оцих салазок не хватить. Вони ось закінчуються отут. Тому, друзі, цей шків якби вам менше головної болі зробить, а ви доб'єтеся того результату, що вам потрібний. Друзі, ну і ось так стоять ротоватори. Отак вони повинні стояти. Е, тут не заважають оці болти.
І гайка з тої сторони теж не заважає оцим кликам. Єдине, друзі, трошки я накосячив, накосячив, то я поправку вношу, коректировку. Я ось пересверлював отвори. З цієї сторони у нас від цього краю до отвора сімдесят, тому що там нема вальцовки далі. А з тої сторони у нас шістдесят п'ять. А я рахував, що там вальцовка йде до кінця. Тобто прийшлось переробити, друзі. Ну ось, в принципі, мені і по ролику все, друзі. Я не знаю, хочете ви подивитися, подивитися, як я його буду обкатувати чи ні. Ви мені напишете в коментарях. Я можу вам зробити ролик про обкатку цього маленького о, мотоблоку. І якщо є питання, пишіть в коментарях. Е, я хочу вам сказати, що я завжди відповідаю на всі запитання і відповідаю на всі коментарі. Е, жміть обов'язково на колокольчик, підписуйтесь. До слідуючого ролика. Всім нам і вам мирного неба.